Доброго дня усім, хто знаходиться у цьому залі. Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про героїв.
Герой раніше для кожного з нас це було звичайне слово. Герой — це Котигорошко, про якого нам у дитинстві читала мама. Це Супермен чи Людина-паук, про яких ми із захватом дивилися мультики.
Та усе змінилося 24 лютого 2022 року, коли Росія підступно напала на нашу неньку Україну. У перші години вторгнення тисячі наших чоловіків кинулися в бій з російською навалою. Саме того дня слово «герой» для усіх українців набуло іншого значення.
Герой — це батько, який із зброєю в руках виборює щасливе та мирне дитинство для своїх дітей.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.
Герой — це чоловік, який одягнув військову форму, щоб захистити спокійний сон своєї коханої дружини.
Герой — це син, який пішов на війну, щоб його старенькі батьки могли спокійно прожити свою старість у мирній Країни.
Герої – це тисячі синів та доньок нашої України, які не втекли за кордон, а стали на захист своєї держави.
Герої нашої держави, вони завжди поруч з нами, стоять на захисті своєї батьківщини. Захисники, вам честь і слава, вами пишається держава, герої нашої України.
Вони земні боги і охоронці, всі серед нас живуть на цій землі, звичайні люди, всі сини, всі дочки, їм Україна була завжди. Вони реальні, справжні, не міфічні, немає німбів в них на голові, серця в них полум'яні й великі, і душі в них любов'ю оповиті. Вони теж грішні, хоч земні боги, вони святі і поруч завжди з нами. У них країна в серці і душі, на смерть готові битись з ворогами, щоб Україна була на землі. Їм не потрібно нагороди слави, усе життя готові в жертву принести, усе покласти на вівтар держави, щоб Україну тільки зберегти. Вони звичайні люди, всі сини, всі дочки, імена безсмертні назавжди.
За Україну сьогодні б'ється 880-тисячна армія.
Для нас це справжні герої, адже зовсім недавно вони були водіями, трактористами, комбайнерами та студентами. А сьогодні зі зброєю в руках стоять на захисті нашої держави.
Мого тата очі сині, посмішка ясна, і як до мене він сміється, то цвіте весна. В світі кращого нема. Серед інших тат Україну захищає, тато мій солдат. Фото на полиці сяйві золоті, і щоночі сниться, тато йде у дім. Ніжно пригорнуся, нема жалю. Рідний мій татусю, я тебе люблю. Мого тата очі сині, найрідніший сміх. Він від ворога страшного захищає всіх. В світі кращого нема. Серед інших тат Україну захищає, тато мій солдат.
За кожним героєм-воїном обов'язково стоять його батьки. Мама, яка не досипала ночей, колисала та з колисковими прививала любов до України і її солов'їної мови. Тато, який навчав ніколи не миритися із несправедливістю, бути мужнім та вміти захистити себе і родину.
Мами, ви виховали чудових синів. Сьогодні наше життя та життя України знаходиться в їхніх руках. Саме їхні міцні чоловічі плечі тримають нашу свободу та незалежність.
Втомлені, замурзані, найкращі, в окопах холод, спеку та дощі, відважні, мужні, сильні та безстрашні, тримають небо наші вояки, під зливами, свинцевими щоденно, вже другий рік на самому нулі, улітку, взимки, восени, пекельно, але тримають хлопці рубежі, не скаржаться на долю та місцевість, їм обстріли ворожі не страшні, втомлені, замурзані, найкращі, в окопах холод, спеку та дощі, тримають небо наші вояки.
Не відступають хлопці, не здаються, тримають міцно зайняті рубежі, затято за Україну б'ються, їм обстріли ворожі не страшні. Усі навали з честю відбивають, б'ють ворога щоденно по зубах, двохсотими додому відправляють за те, що принесли в країну жах, а ворог суне швидко і нахабно. Плює на всі кордони і права, виходять спроби в нього всі провальні, бо українська армія міцна.
Пекельна спека не дає спокою, розпечене повітря від свинцю, щоденно ризикують головою, боронять землю рідну не чужу, постійно накривають з мінометів, і снайпери спокою не дають, зустрічають ворогів із кулеметів, землі ні сантиметра не здають, тримають небо на плечах відважно, іти готові завжди до кінця, сильні, мужні, міцні, справжні герої, від командира до бійця.
Це мамине маленьке диво, яке не давало вночі спати. Це кирпатий першокласник, це красень випускник, це солдат, через якого мама знову згадала, що таке безсонні ночі.
Ніколи не забудь мені той день, коли почула я у вас синочок і вперше пригорнула до грудей благословенний крихітний комочок із голубим браслетиком дитя моє єство вмить перевернуло і стало сенсом усього життя, місточком між майбутнім і минулим.
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину.
Дорослий син, і можна порадіти, та мимоволі смуток огорта. Чому так швидко виростають діти, а в матерів ніхто і не пита. І от вже час віщує нам розлуку, і мій малюк від долі не втече, зате вже Можу, не тримай за руку і навіть спертись на його плече.
Мати сину вишивала сорочечку білу, мати сина проводжала в бій за Україну. Йди, синочку мій рідненький, сину мій єдиний, я ж молитимусь за тебе і за Україну. А калина білим цвітом сипала дорогу, шепотіли срібні зорі про тривогу, і летіли журавлята клином в небі синім, ішов хлопчина битись за Вкраїну. Бій почався на світанні, кулі полетіли, та хлопчину врятувала сорочечка біла, мами рідної молитва оберегом стала. З перемогою Вкраїна сина зустрічала, а калина білим цвітом сипала.
Пишу тобі, матусю, із окопу. Живий, здоровий, в шапці і поїв. Ти не хвилюйся, накрили нас учора. Відповісти я на дзвінки не міг. Люблю тебе, приїду у відпустку. Тебе й сестричку міцно обійму. Куплю тобі нову зелену хустку і на руках з сестричкою пройду. Мене щодня оберігає хрестик, малюнки й обереги від сестри. Про обстріли попереджає песик, для нас завжди вірний побратим. Пишу тобі, матусю, із окопу, живий, здоровий, в шапці й поїв, ти не хвилюйся, накрили нас учора, відповісти я на дзвінки не міг.
Не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише: все нормально, здоровий, живий, український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу рідну домівку і мамині яблучні штрудлі. Ви скажіть лише те, що я ситий, я сплю і я їм. А про решту не треба, бо справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що вижив, просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.
Дорогі матусі, Ваші сини – це воїни наймужнішого війська в Європі. Їхньою стійкістю, витривалістю, міцністю та хоробрістю захоплюється увесь світ. А для нас, українців, вона надія на майбутнє, вони – життя.
Це пилюка від дикого поля, дим буржуйки по відчуттям. Та від тебе не пахне війною. Це від тебе віє життям. Це солодка усмішка дитини, що в колисці заснула сама. Це дописана книга людини, що знаходить важливі слова.
Це кав'ярня на березі моря, поцілунки, прогулянки, сни. Це бабуся на лавці із дідом і пелюстки нової весни. Провідниця із чаєм гарячим, вчитель, лікар і юний студент, сіра киця на ліжку, ледача, добрий пес, що знаходить момент.
Просто знай, що, тримаючи небо, вигризаєш у ворога нас. Усім серцем я вірю у тебе, ти даруєш нам віру і час. Стільки років між втомою і болем, запах пороху по відчуттям. Знай, від тебе не пахне війною, це від тебе віє життям.
Повернулись засмучені хлопці, мовчки сіли, запалив цигарки, залишились трьохсоті на сонці, ми до них не змогли підійти.
Багатьох ми їхніх поклали, та набоїв не було про запас. Хлопці собі лишили гранату і по кулі в обоймі одній. Хтось востаннє згадував тата, хтось дружину, мати, доньку, синів. Повернулись засмучені хлопці, мовчки сіли, запалив цигарки. Залишились трьохсоті на сонці, ми до них не змогли підповзти.
Ви п'єте каву вдома, чи, може, навіть в зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограмів 40 він на собі несе, а в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок, а в нього вночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в нього вчора вбитий побратим. Убитий, розумієте, немає. Чому цей світ зробився геть не тим?
Ви п'єте каву, а у мене порох. У переміжку з присмаком землі. І тягар такий на кілограмів 40. І гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву. Добре, що удома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома. Щоб ти цю каву просто неба пив.
Я дякую кожному нашому солдатові за сьогоднішній тихий світанок, за вранішню каву, за усмішку на обличчі моїх дітей. Я вклоняюся низько кожній матусі.
Адже це ваша заслуга. Саме ви виховали сильних, мужніх, незламних чоловіків, які сьогодні виборюють нашу свободу, виборюють життя для вас і для нас.
Дякую, солдате, що ти стоїш передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Дякую за те, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді, бо таких, як ти, на війні багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, завдячу життя, настане мир і ви всього дочекаєтесь. Одного лише ми просимо усі додому рідні ви живі повертайтесь.
Мамам усім, що сьогодні чекають кровинку свою із військових доріг, де мужньо боронять, щодня захищають їх діти свій край на цій клятій війні. Тим мамам усім я бажаю сьогодні і витримки серця, і віри в добро, і зранку до ночі щоденне моління до Господа Бога, щоб всім принесло оту довгождану для нас перемогу, те свято, що прийде й сльозами в очах, щоб діти живі повертались додому, і радість лиш була в спокійних їх снах.
70 тисяч наших героїв, найкращих доньок та синів полинули до небесного війська і вже з неба захищають нас та нашу неньку Україну. На жаль, небесними воїнами стали три наші односельці.
Прийняв тебе до себе, розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай, до твого серця щільно притуляла вухо, ти повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Плачуть всі, і дорослі, і малі. Туга і жаль нам серце розриває. Горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає. Ти далеко, вже десь в висоті, гарним воїном будеш у Бога. Вічна слава, козаче, тобі, жаль, коротке життя до Бога.
Кохана, не плач, я навік повернуся до тебе зимовим туманом і теплим літнім дощем на землю паду. Проллюся рясно із неба, ти руки піднімеш і скажеш Богові: ще останнє моє СМС, збережи собі в телефоні, і номер хай буде. І сімку прошу не міняй, хоч і не впевнений точно, чи дзвонять із міста того, що ви називаєте словом солодким рай, ітиме земля по колу своєї орбіти, і ходу того допіру ніхто не змінив. Я буду, кохана, із раю тобі дзвонити, бо ж навіть із пекла, кохана, тобі я завжди дзвонив.
Пам'ятай мене живим, завжди усміхненим, веселим. Я буду вічно молодим, повісь світлину цю в оселі. З далеких буду я доріг завжди до тебе повертати, і білим снігом до воріт я буду стежку застеляти. Я буду йти у твої сни, щоби з тобою розмовляти, і білим цвітом навесні, на вишні буду розквітати. Тобі співатиму пісні я, соловейком у садочку, промінням сонця на лиці я цілуватиму у щічку. Осіннім листям у танку з тобою буду я кружляти, й достиглі яблука в садку з тобою буду обривати. Ти не тамуй свій біль і щем, про себе зможу нагадати, як журавлиним я ключем на небі буду пролітати. Запам'ятай мене таким живим, веселим, молодим.
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. В когось більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата.
Чийсь син, чийсь брат, чийсь друг помер від ворожих рук. Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них, хто захищав наші землі, тебе і мене, хто уціліти не зміг.
Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні і нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? Часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути Неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх, янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Йшла до Бога Україна, тихо, з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні плачуть і ростуть могили? Дзвони дзвоняться щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
І почувся з неба глас: "Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?"
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів.
Ви, діти, друзі, готуються на зовсім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і щедре зло план.
Вітайся, моя рідна Україно, не смій проти несючій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Взяв Господь під Божою охороною країну нашу зборену сльозами, щоб ворогам свою дав перепону, щоб звершою закінчився цей жах.
Чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножим всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилася ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька людина, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я істинна любов, що не вмирає, я правда без прогнилих нагород. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Усе має свій початок і кінець. Ми віримо, що ця жорстока війна скоро закінчиться. Настане обов'язково наша перемога. Адже на захисті України стоять її вірні сини та доньки, її герої.
Ми обов'язково відбудуємо свою державу та перетворимо її на рай вільних, щасливих та нескорених людей.
Саме раєм стане наша Україна, а Росія, яка перетворила наше життя на пекло, зникне з карти світу. І всі забудуть про неї, як про жахливий сон.
А поки наші герої на фронті виборюють свободу, ми для них повинні стати надійним тилом. Пам'ятайте про фронт, допомагайте військовим, донатьте, бо коли тил забуде про фронт, фронт буде там, де тил. Бережіть себе та наближайте перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.